Весняна толока – саме під таким гаслом у Житомирі вкотре проходить соціальний еко-захід з прибирання сміття, який організовує компанія CBS Холдинг. Цьогоріч до прибирання долучилися кількадесят небайдужих, які збираються розчистити від сміття не лише територію біля житлового комплексу «Тетерівський бульвар», а й уздовж набережної річки Тетерів. Із побутовим сміттям, сухим листям та гіллям люди йдуть боротися, озброївшись граблями, пакетами та помаранчевими рукавицями.
Я узнал, что CBS Холдинг организовывает такую вот весеннюю уборку и решил с ребятами поддержать. Решили помочь, поубирать, да, природа, она сейчас нуждается в чистоте.
Просто коли приходиш сюди для релаксу якогось і бачиш ці тонни мусора, битого скла, ти розумієш, що релаксувати в тебе не вийде. Я думаю, що потрібно починати з себе, виходити на подібні акції. В Житомирі це не вперше. Я завжди це таке підтримую, ці ініціативи, тому що люди дійсно розуміють, що нам тут жити.
Весняну толоку підтримує і пан Геннадій. Чоловік розповідає, мешкає неподалік, тому часто гуляє цією місциною. Каже, на рахунок сміття, то його тут завжди вистачає. Однак, так як не в змозі перевиховати тих, хто смітить, показує приклад, як можна за собою прибирати та відпочивати культурно.
Если у человека воспитание нормальное, он никогда не оставит много мусора. Бывает такое, что мы приезжаем для того, чтобы где-то остановиться. Сначала убираем два мешка мусора, а потом только можем где-то остановиться и присесть на траву.
Забудовники житлового комплексу «Тетерівський бульвар» тішаться, що їм вдалося зустріти команду активних екосвідомих людей. Позаяк певні, лише спільними зусиллями Житомир можна зробити по-справжньому чистим і зеленим містом.
А CBS Холдинг щороку організовує та проводить весняну толоку у всіх регіонах, де веде свою активну будівельну діяльність. Першими, хто відкрив тиждень чистоти, стало наше місто. Надалі передаємо естафету Сумам, Запоріжжю, де будуємося, Кропивницькому. У Житомирі взагалі нам пощастило дуже швидко організувати команду активних, екосвідомих, молодих, працьовитих людей, які разом з представниками компанії CBS взяли участь в дуже важливій акції очищення навколишнього середовища. Адже в чистому середовищі породжуються чисті думки. Маємо надію, що район Корбутівка, де ведеться масштабне будівництво Тетерівського бульвару, буде комфортним, буде сучасним, буде затишним та чистим для усіх містян.